На проспекті Соборності у Луцьку стався переполох. Небайдужі люди викликали поліцію, бо у вікні сиділа молода жінка, звісивши ноги. На місці працювали також рятувальники та бригада швидкої. Чи вдалося запобігти трагедії? Далі.
Із балкону п'ятого поверху на Соборності 8 хотіла зістрибнути жінка. Ідемо з'ясовувати подробиці. Рятувальники уже покидали місце події, мовляв, трагедії вдалося запобігти.
Нашої допомоги не потрібно.
Бачимо автівку патрульної поліції та швидку. Сусіди, що зібрались у дворі, ні сном, ні духом про те, що тут сталося, але усі стоять на вухах. Як повідомили нам патрульні, їх викликали небайдужі перехожі. Побачили жінку, що сиділа у вікні та, ймовірно, хотіла вчинити самогубство. Потім вона сама відчинила двері правоохоронцям. Як стверджують патрульні, була на підпитку. За місцем проживання патрульні виявили речовини, що були схожі на наркотичні. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Втім, у Головному управлінні Нацполіції у Волинській області інформацію про наркотики нам не підтвердили. Під час того, як з жінкою вже у квартирі працювали правоохоронці та бригада екстреної медичної допомоги, поліцейський прокоментував ситуацію так.
Вийдіть на вулицю, я вам скажу, що треба. Прийшло повідомлення про спробу самогубства, що жінка хоче вискочити з балкону. Приїхала на виклик, вона відкрила двері, зараз надаємо допомогу, лікарі її оглядають. Нічого страшного не сталося. Лікарі оглянуть, тоді будемо знати, що далі робити.
Скільки їй років?
34.
Сусіди, які живуть біля жінки, не бажали, щоб їх знімали, однак розповіли про неї.
Якась молода дівчина, ну якщо сказав 34 роки, я не знаю.
Ви її не знаєте?
Абсолютно. В неї маленька собачка, вона завжди з нею гуляла, нічого такого я не помічала ніколи.
Тобто нормально, нічого ніяких.
Ну, наскільки я так зрозуміла, що вона колись чи жила в Італії, чи мама їй тут купила квартиру з Італії, щось таке італійське, бо спілкувалися італійською мовою. Вона завжди була в татуюваннях, оце зараз літо було, і вона вся татуйована така була, якась дуже цікава. Ну, більше нічого про неї.
Може, якась субкультура, да? Може, якась субкультура.
Я не певна. Я думаю, просто хотіла там позиціонуватися якось.
Як повідомили нас у центрі екстреної медичної допомоги, батько жінки, що намагалась вкоротити собі віку, відмовився від госпіталізації дочки і запевнив, що сам завезе її до відповідного закладу охорони здоров'я. Добре, що вчасно зреагували небайдужі перехожі та трагедії вдалося уникнути. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.